Доброго раночку, мої найкращі ластівочки-соколики. Що потрібно для щастя? Я вам зараз скажу, що потрібно для щастя. У мене такі чудові карти, дуже гарні карти. Зараз вам скаже Ядюся, задумайте на три карти. Одна карта, друга карта, третя карта. Задумайте, що потрібно для щастя. Давайте отак. Задумали? Вам для щастя потрібно коханий. Якщо його у вас нема, то він скоро буде. Дивіться, ви яка пара гарна лебеді. Все буде у вас, знаєте, гармонічно, все буде зв'язано, бо ви один одному по долі. Ваша зірка і його зірка сходяться в єдину. Ніч відкриває таємниці. Хто не в парі, ось-ось зустріне пару. Хто в парі, то це буде кохання на все життя. Ось. Цього не можна ніде не діть, не виправить, не ісправить. Воно теж вам по долі. Хто не в парі, буде в парі. Хто в парі вже, то це кохання, вірність на все життя. Хто задумав другу карту, що потрібно для щастя? Для щастя потрібно зайнятися собою. І ви станете сильною, гарною, красивою. Поміняйте прическу, обновіться, може, навіть чистка потрібна. Ну, запишіться на діагностику, ну, тільки до правдивої гадалки, або щоб вам зробили діагностику, що потрібно для щастя. Ну, я вам так скажу. Ви і так гарна, ви і так, у вас написано, дивіться, по життю, що вас повинні, ось дивіться, це метелики, багато-багато гарних подій відбувається. 1, 2, 3, тут безчисленно. Зірочки світять для вас. Вам потрібно трошечки зайнятися собою, підправити своє здоров'я, підправити своє собственне я, може купити якийсь одяг, може, знаєте, може комусь купити квартиру або <laughs> машину, а може комусь переїхати в нове місце. І тоді ви будете ось кучу гарних новин отримувати. Що потрібно для щастя, хто задумав, третя карта. Тут потрібно обійми, обійми коханого. І ви це отримаєте. Тут буде гарна вістка. Дивіться, ось летить до вас, спішить. І ви мудро все, бо це сова, мудро все розсудите. Ця вісточка буде дуже конкретна, там щось сказано. І ви ось як будете насолоджуватися в коханні, бо воно у вас є. Ловіть його.